Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастинку цікаву, так зване водило ВОМ. Ось такий має вигляд. Це йде оригінальне виробництво. Покажу вам зараз каталожний номер його. Ось таке воно йде в зборі. Також окремо в нас є корпус, сателіти, оськи. Зараз покажу вам. Ось так воно виглядає в зборі. Є окремо корпуса, є окремо оськи, оригінал, не оригінал. І сателіти оригінальні, не оригінальні. Є такі польські набори. Одразу вже йде ось підшипник і сателіт, як бачите. Та й загалом маємо там запчастинки і манжети, і підшипники, все, що потрібно на ВОМ. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. До них ви можете звернутися саме на рахунок доставки товару до вашої країни, на рахунок наявності товару та його ціну. Звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Будь-яка форма оплати за готівку, з П Д В, по перерахунку, накладеним платежем на новій пошті при отриманні. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.